Через відсутність кворуму вкотре не зібралася сесія Чернівецької обласної ради. Цього разу голова облради прийняв рішення провести збори депутатів. Подробиці далі. У залі зареєстрований 21 депутат. Нині, 13 червня, у Чернівцях через відсутність депутатів не відбулось позачергове засідання сесії обласної ради.
Продовжуємо нашу роботу. Шановні депутати, прошу зареєструватися. 21 депутат у залі зареєстрований, кворуму немає, так як і було вчора поінформовано, що певні фракції відмовились приходити сьогодні на сесію, тому сьогоднішня позачергова сесія не відбувається.
Через відсутність кворуму голова облради Олексій Бойко прийняв рішення провести збори депутатів. Присутні у сесійній залі депутати підтримали його.
У мене є пропозиція зробити збори депутатів, проголосувати зараз за збори депутатів, уповноважити мене на підписання тих пропозицій, які ми сьогодні обговоримо, які будуть мною озвучені.
Заступник голови Чернівецької обласної ради Михайло Павлюк звернувся до колег і наголосив, що відвідування сесії – це не бажання, а прямий обов'язок кожного обранця.
Я наголошую, що ходити на пленарні засідання – це обов'язок депутата. Ходити на постійні комісії – це обов'язок депутата. Обов'язок. Це не блаж, не бажання, не я хочу чи не хочу, це обов'язок. Ми повинні свій обов'язок виконувати, так як свій обов'язок виконують військові, лікарі, інженери, вчителі. Так само і ми, розумієте?
Нагадаємо, в цьому році через відсутність кворуму жодного разу не відбулась сесія Чернівецької обласної ради. Депутати звинуватили голову обласної ради Олексія Бойка у співпраці з проросійською партією ОПЗЖ, з якою він сформував коаліцію, і вимагають його відставки. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.